Прощання з Михайлом Горинем відбувалося у церкві Святої Трійці. Туди прийшли сотні львів'ян, зокрема колишні дисиденти Ігор Калинець, Михайло Косів, Степан Хмара, Юрій Шухевич, Ярослав Кендзьор та багато інших. Учасники визвольного руху кажуть, з Михайлом Горинем відійшла ціла епоха української історії. А ще і досі дивуються, як вона людина зуміла зробити так багато, попри те, що більшу частину життя зазнавала переслідувань.
Каторга сталінських концтаборів, довголітня. Повернувшись разом з В'ячеславом Чорноволом, відновлення виходу українського вісника, УГС, принципи діяльності УГС, оргкомітет по створенню Народного руху України – це неоціненна робота, яку він зробив. Унікальна акція «Живого ланцюга», Львів-Київ. Це неповторна акція, буде єдина, мабуть, в Україні в минулому столітті і в цьому столітті. Це робота державотворча в парламенті українському.
Сьогодні ми проважаємо одного з небагатьох тих ідеалістів, які все своє життя присвятили служінню Україні, активною боротьбою за її свободу, потім за становлення української, відновлення становлення української держави. І, на жаль, це покоління приклад безкорисної боротьби, серед яких був чільним представником Михайло Горинь.
Від церкви траурна процесія вирушила до Личаківського цвинтаря. Там побратими Михайла Гориня виступили з останнім словом.
Мені довелося бути з ним у камерах концтабору Кучино на Уралі, яких, може, років 3. Я знав цю людину зблизько, і ми співпрацювали з ним після звільнення впродовж багатьох років. І я хочу підкреслити ту колосальну роль Михайла Гориня в історії України ХХ століття, власне, другої половини. Він був організатором самвидаву у 60-х роках. Він був тим, хто налагодив у ув'язненні в другій половині 60-х років вихід інформації на волю.
Останнім місцем спочинку Михайла Гориня стало поле почесних поховань, а у центрі Львова на знак жалоби вивісили прапори з чорними стрічками.